Всіх вітаю, хто зараз дивиться це відео. Мене звуть Анастасія Сапего, я індійський астролог. І в цьому відео ми будемо з вами розбирати вплив сонячного затемнення на США. Сонячне затемнення від 25 жовтня 2022 року. Перед тим, як ми будемо розглядати аналіз сонячного затемнення, я хочу вас запросити до себе на консультації, ознайомитися з моїми послугами. Ви можете на моєму сайті, посилання на мій сайт в описі під цим відео. Бо саме на індивідуальних консультаціях ви зможете дізнатися про тенденції особистих періодів і таким чином ви зможете діяти впевнено, не витрачаючи енергію на зважування. І також я хочу вас попросити підписуватись на мій канал, бо саме так ми будемо з вами завжди на зв'язку. Починаємо це відео з аналізу основної карти затемнення для США. Хочу також зазначити, що вплив сонячного затемнення буде поширюватися на півроку від 25 жовтня 2022 року і плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Загалом, по гороскопу можу сказати, що у США протягом півроку будуть здатні синтезувати найскладніші проблеми у гарні, витончені та прості рішення. Затемнення наділяє інтелектом США та інші країни, які знаходяться на одній широті зі Сполученими Штатами Америки. З іншого боку, США може стати ілюзіоністом, магом. Таким може бути США для всього світу. Світ може саме так сприймати Сполучені Штати Америки. Ще буде багато прорахунків та розрахунків. В США будуть активно щось підраховувати, вести таблиці та активно проводити аудит. Крім цього, США може створити нову зброю або розпочати розробку нової зброї. Тільки зброя може бути не лише військовою, такою як танки, наприклад, а й, припустимо, зброя у сфері IT для того, щоб щось обчислювати, щоб можна було напасти чи захиститися. Ще ця конфігурація означає, що США активно займатиметься питаннями зброї. В цілому США буде зайняте питаннями армії, медицини та всіма іншими питаннями, які стосуватимуться робітничого класу. Ще в цей період США може стикатися з революційними настроями та безладдям на території своєї країни. Можуть бути також мітинги. На більш побутовому рівні це все означає, що у США підніметься інтерес до настільних та інших інтелектуальних ігор. Зросте потреба в інтелектуальній силі країни, і всі професії інтелектуального характеру стануть затребуваними. Особливо потрібні будуть статисти, бухгалтери, аудитори та медики. Загалом усі, хто займатиметься прорахунками та підбиває результати. До речі, ще військові будуть потрібні. Також підніметься інтерес до фокусів та магії. У американців підніметься рівень апетиту і народ може вживати більшу кількість їжі.
Не знаю, з чим це може бути пов'язано, чи не зі стресом. Серед населення також стане затребуваною зброя любого типу та виду. Наступне, що я помітила, то це те, що США намагатиметься залишитися в сильній позиції, залишитися на піднесенні. Однак це може бути тяжким через втрати у фінансовому секторі або в сектору їжі, води та інших ресурсів, необхідних для виживання. На ці сектори, що страждають, погано впливатиме далеке зарубіжжя та інші всілякі втрати. Це буде протягом півроку від 25 жовтня 2022 року і плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Також зніматимуться документальні фільми. Крутитимуть документальні фільми по каналах, буде це дуже часто. Однак ці фільми можуть бути погано, неякісно зняти або погано розкручені через проблеми з фінансами і ресурсами в країні. Або люди будуть ці фільми відкидати з тієї ж причини проблем з фінансами. Я хочу сказати, що це затемнення значною мірою шкодитиме економіці та ресурсам країни. Це те, що має бути очевидним. Те, що можуть зробити американці для себе, це накопичити гроші і запаститися їжею. Такі результати в США будуть протягом півроку від дати самого затемнення, тобто 25 жовтня 2022 року, але і плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Наступне, що я побачила, це те, що президент стане важливою фігурою. Президент сильно впливатиме на країну, саме він може бути тим інтелектуальним двигуном країни. Можливо, саме він зможе синтезувати проблеми у гарні та витончені рішення. Можливо, саме він стане ілюзіоністом та магом для людей. Однак у гороскопі є вказівки на проблеми зі здоров'ям для Байдена. Щось може статися різко чи нещасний випадок. Отже, Байдену необхідно бути уважним і берегти себе. Такі результати будуть відіграватися протягом півроку від 25 жовтня 2022 року і плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Ще є вказівки, що країна чи президент можуть бути схильні до випадків, які можна назвати дивні, незрозумілі та ілюзорні. Це також може означати, що Байден може активно приймати хімічні препарати або інші препарати, що викликають залежність. Може також підвищитися рівень використання таких препаратів серед американського населення. Або відбуватимуться поістині дивні та незрозумілі ситуації в Америці. Ця ж конфігурація може дати повені, цунамі, землетруси та туманну погоду. Або може бути використана таємна зброя, яка може більшою мірою походити на хімічну, яку важко розпізнати.
Однак тут є захист, який знизить втрати, наскільки це можливо, або взагалі скасує втрати від природних катаклізмів. Такі результати можуть проявитися протягом півроку від 25 жовтня 2022 року і плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Рухаємось далі. У США буде зміна порядків, норм та правил, що стосуються розваг, ведення бізнесу, політики, медицини, армії та робітничого класу. Можуть бути повстання з цих тем. Та й загалом це затемнення дасть для всіх країн ефект того, що будуть ламатися усталені та застарілі норми та правила. Буде повалення диктаторської влади. Такі ефекти будуть у всьому світі. Період прощання зі старим. Перейдемо до аналізу впливу затемнення безпосередньо на гороскоп Об'єднаних Штатів Америки. Затемнення дасть розкриття маніпуляцій та контролю над фінансами та ресурсами. Будуть викриття у цій галузі та зміни. Я вважаю, що це може підтверджувати фінансові проблеми та проблеми з їжею та водою, які ми з вами побачили, аналізуючи основну карту затемнення. Також ця конфігурація може викликати проблеми від хімічних речовин і, можливо, через вибух. І це також може говорити про виверження вулканів на території США. Є ще одна конфігурація, яка підтверджує, що буде велика проблема з казною країни. І можуть бути серйозні зміни у оподаткуванні. Це затемнення дійсно дуже негативно впливає на фінанси та рівень води та пиття в країні. А такі результати будуть протягом півроку від 25 жовтня 2022 року та плюс-мінус 2 тижні від цієї ж дати. Наступне, що я бачу в гороскопі, буде посилення агресії та конфліктності у перемовинах з іншими країнами або будуть серйозні занепокоєння на території країни через військові конфлікти, агресію та зброю. Можуть бути агресивні конфронтації під час перемовин із представниками далекого зарубіжжя. Це може стосуватися саме ситуації з Тайванем. До речі, якщо ви ще не дивилися відео, де я розбирала сонячне затемнення на Тайвань та Китай, то буде випливати десь вказівка з якогось боку зверху, і ви можете перейти на це відео. Також буде посилання на це відео з аналізом сонячного затемнення на Тайвань та Китай, яку я залишу в описі під цим відео. Тепер побачимо, як сонячне затемнення буде впливати на Джо Байдена. Тут затемнення дуже сильно впливає і може спричинити серйозні наслідки для Байдена. По-перше, затемнення дасть великі проблеми від далекого зарубіжжя. І, отже, зверніть увагу, знову звучить далеке зарубіжжя і проблеми від нього. Далі, дуже багато буде прихованих ворогів і можуть бути серйозні втрати у Байдена, як особисті втрати, так і державні. Наступне зачіпляється затемненням планета, яка є господарем гороскопа Байдена. Це чітко говорить про те, що може псуватися статус і здоров'я Джо Байдена, внаслідок чого Байден може бути ізольований, або буде перебувати на самоті, або це призведе до серйозних втрат. Так чи інакше, це затемнення дуже погано впливає на здоров'я та статус та на зовнішність Джо Байдена. Цей вплив буде поширюватися на півроку від 25 жовтня 2022 року, а також плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Ця конфігурація активує для Байдена безліч ворогів і проблем. На цьому вплив сонячного затемнення на Байдена не закінчується. Це затемнення чітко вплине на місяць Байдена, що погано позначиться на емоційній сфері, що може дати депресію та песимізм. А це ще може означати проблеми, які стосуються альянсів, торгових та дипломатичних відносин з іншими країнами. Тепер зробимо висновок із цього сказаного. Затемнення погано вплине насамперед на економіку, на ресурси і на харчування та питну воду Сполучених Штатів Америки. Це затемнення дасть напружену ситуацію на території країни. Будуть конфліктні переговори. США займатиметься питанням армії, зброї, медицини, розрахунками та статистикою. Можуть бути страйки. Для Байдена сонячне затемнення впливатиме досить сильно, шкодячи його здоров'ю або статусу, призводячи до втрат або ізоляцій. Можуть активуватися вороги, повстання проти його діяльності та проблеми зі здоров'ям. Емоційно буде також важко. Джо Байден може мати проблеми від далекого зарубіжжя та прихованих ворогів. На цьому я закінчую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво та корисно. До наступних відео.